Привіт усім! Ви дивитесь відеожурнал Imagine від порталу Геометрія. Давно ми чекали на щось феєричне, епатажне та незабутнє, і тому просто не могли пропустити цю подію. Фестиваль «Коронація краси», де поняття краси розкриє насправді свою багатогранність. Коронація краси 2016 – це вже п'ятий фестиваль, який є ексклюзивним у своїй сфері на теренах України та близького зарубіжжя. Тут свої таланти демонструють представники б'юті-індустрії, візажисти, перукарі, майстри боді-арту, дизайнери одягу, режисери та постановники шоу, танцюристи та вокалісти. Дівчата, що ви сьогодні на сцені представляли?
Добрий день. Ми з міста Тернополя. Ми сьогодні представляли колекцію Юрія Грубича під назвою «Історична драма». Це колекція, яка включає в себе три різні історичні жіночі образи. Це перший образ – це образ гетьманівни, образ мольфарок і образ чарівних східних красунь.
Як на рахунок того, щоб в таких образах пройтися і покорити сьогодні Чернівці?
Звичайно, це було б дуже цікаво і захопливо.
Основним завданням для учасників коронації краси було створити на сцені театралізоване дійство. І за допомогою тисячі шпильок, кілограмів лаку, метрів різноманітних фактур тканин вони оживили своїх улюблених телевізійних героїв. Роксолана, Єлизавета, Мисливці та Снігова королева, пірати Карибського моря. Всі вони сьогодні тут.
Коронація краси об'єднує людей не лише із України, а й з близького зарубіжжя. Скажіть, будь ласка, що нового взяли для себе із цьогорічного фестивалю?
Очень много новых идей, и всегда, когда участвуешь в таких мероприятиях, сам растешь над собой. Мы сегодня приехали с картиной «Пираты Карибского моря». У нас очень и был интересный модельер, молодой, талантливый, Катерина, которая сделала потрясающую коллекцию на эту тему. И ну, мы вдохновились этой идеей, сделали свое видение этого фильма.
Я благодарен организаторам за то, что при любых возможных каких-то у нас катаклизмах, в любом случае красота побеждает. У нас прекрасная страна, у вас очень творческий город. И этот фестиваль, он должен в любом случае продолжать жить и, я думаю, что расцветать. Я хочу, чтобы салоны в будущем, Черновцов салоны или те, кто будет приезжать на этот международный фестиваль, чтобы их было побольше и чтобы мы тоже были определенным передовым каким-то авангардом и примером для других стран, для других салонов, для других парикмахеров. Это возможно, это правда.
Такие вот мероприятия, как данный фестиваль, они позволяют людям раскрыться, а другим людям, которые видят, как раскрываются другие, принять различные точки зрения. Это объединяет нас.
Музыкальный цирк, Слободенко, Поэтому сегодня победитель будет один, и это
Зачіски Юрія Любича.
Ви є переможцем коронації краси 2016. За перемогою їхали аж з Тернополя. Як дізналися там про цей конкурс?
Ми вже третій раз на конкурсі "Коронація краси". Досить довший час думали і вибрали такий сюжет, як історична драма, але історична драма жіноцтва від гетьманів, мольфарок і східного стилю. Я щасливий і задоволений.
Мешает, допустим, для экономические министра. Но вот решили выделить эту работу, потому что она все-таки была яркая, поскольку действительно было приятно, что обращаются к историческим образам конкурсанты и участники, дают свою интерпретацию, и, соответственно, их интересует история, их интересует будущее.
П'ятий фестиваль, ну, це вже зрілість, і постійно треба щось придумувати нове, щоб мотивувати нових учасників. Скажіть, будь ласка, чим вирізнятиметься коронація краси від 2016 від попередніх?
По-перше, хочу сказати, що дякуючи нашим учасникам, ми відновили фестиваль, тому що останній відбувався у 2013 році, і 2 роки фестивалю не було, враховуючи події, які відбувалися в країні. Учасники в нас 6 команд. Це команда з Чернівців, Тернополя, Львова і команда з Молдови, з Кишинева. Я думаю, це буде дуже видовищно, і всі, хто прийшов на коронацію, отримають максимум естетичного задоволення.
Коронація краси – це місце, де втілюються найсміливіші ідеї креативних людей. Це вибух емоцій, це сміливий крок у творче майбутнє кожного, хто був причетний до даного дійства. А ви дивились відеожурнал Imagine від порталу «Геометрія». І я його ведуча Ірина Вахітова. Дивіться нас на YouTube/user/CV Геометрія.